Слава Богу, брати і сестри, за цю можливість, яку Господь дарував нам. І ми ще один раз змогли зібратись тут, у Домі Божому, що ми прожили цей день, що ми прийшли сюди живі і здорові, і це є вже дві причини, за що ми можемо подякувати Богу. А скільки їх ще набагато більше, що Бог дарував нам і до цього часу, і навіть на протязі цього дня. І я би хотів на початку розказати за таке є записане на сторінках Писання, що коли Ісус одного разу звертався до народу, коли Він учив, коли люди почали слідувати за Ним, то Він почав розказувати їм про науку небесну, про науку Царства Божого. І пише, що люди, деяким людям, які були там, це не сподобалось те, що Ісус говорив, і багато з його учнів сказали, що ця наука жорстока, що хто може її слухати. І багато, пише, учнів повідходило від Ісуса, і пише, що залишились тільки дванадцять. І Ісус питає їх, а чому ви не йдете? І Петро відказує Ісусові, я зачитаю це. До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. І я думаю, ми всі прийшли на це місце, тому що ми прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і ми прийшли на це місце, тому що ми більше не маємо до чого йти, тому що реально, якщо уявити, якщо б не церква, то навіть страшно подумати, де б ми були. Але велика Божа милість до нас, що ми сьогодні тут і до цього місця Він нас благословляє. Я б сьогодні бажав би порозмовляти на місце зі Святого Письма, де Ісус, звертаючись до своїх учнів, сказав таку фразу: «Ви більше не раби, але друзі». І ми сьогодні, по великій милості Божій, на цьому місці, ми не в якості слуг, ми не в якості рабів, але ми тут як діти і як друзі нашого Господа. Але щоби бути другом комусь, я думаю, ми всі це розуміємо. Ми не можемо просто сказати людині, все, ти мій друг, і я просто з ним дружу, вже найкращі друзі, якщо я нічого не роблю, просто сказав йому, що ти мій друг. Але ми всі розуміємо, що дружбу потрібно якось проявляти, якось довіряти цій людині, якось старатись знай-, старатись знайти такі общі інтереси з цією людиною. І з Богом не виключення, тому що Як Господь ізраїльському народові дарував укази, як їм потрібно жити, так Господь і нам каже у місці, яке я хочу прочитати, що нам потрібно робити, щоб бути Його друзями, щоб бути рядом з Ним. Це я би бажав зачитати Івана, п'ятнадцятий розділ, дванадцятий віршик для початку. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив». Такі, такі слова потужні, такий потужний вірш. І здавалося би, що все цього досить. Але, знаєте, Ісус далі йде і дає нам набагато більше. І тринадцятий вірш я читаю. «Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Я думаю, ми усі, хто читали це місце і прочитуючи цей тринадцятий вірш, ми, можливо, задумали, що цікава дружба, про цікаву дружбу тут пише, що, що найвищий рівень дружби – це покласти душу за своїх друзів. І я не знаю, якщо би зробити опитування серед християн, серед віруючих людей, то, можливо, не всі би були згідні віддати свою душу за свого друга. Ну, бо реально подумати, це ж навіть тяжко подумати. Але Ісус в цьому чотирнадцятому вірші, Він прирівнює себе до цього найкращого друга. І Він каже, що найвищий рівень любові – це покласти свою душу за друзів своїх. І Він каже, ви друзі мої. І Він поклав свою душу за нас. Тобто там на Голгофі Він проявив найвищий рівень любові до нас, за що слава Йому. <clears throat> І далі в іншому місці Ісус каже, хто волю мою чинитиме, той мені брат і сестра, і мати. І ще одне місце, де Ісус звертається, Він каже, тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували, як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнайте правду, а правда вас вільними зробить. І тут ми бачимо ще один бонус слідування за Ісусом, ще один доказ Його любові, такої великої, що Він каже, якщо ви істинно будете хотіти слідувати за мною, якщо ви істинно полюбите мене, якщо ви істинно будете виконувати те, що я вам наказую. А що Ісус нам наказує? Ми вже прочитали у дванадцятому вірші, щоб ми любили один одного, так як Він полюбив нас. І Він каже, Ви пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Я думаю, Ісус нас кожного тут в нашому житті звільнив від чогось поганого, що в нашому житті було. Можливо, якісь недобрі привички, можливо, недобрі слова говорили, можливо, ще щось. І Ісус нас від багатьо, від багато цього ісцілив, тому що ми вирішили слідувати за Ним. Далі я би хотів зачитати п'ятнадцятий вірш. «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Ісус тут звертається і каже те, що я сказав, був на початку, вже нагадав, що ми більше не раби, Він сказав, тому що раб не знає. Раб стоїть, прислуговує, коли сказали йому зробити, він зробив. Але він каже, я вам розказав про свого Отця, я вам відкрив небо, я вам відкрив свободний вхід до мого Отця, що ви можете свобідно приходити у святеє святих. І тому ви більше не можете називатися рабами. В іншому місці говориться, що колись не народ, а тепер народ, колись не помилувані, а нині помилувані. І далі шістнадцятий вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. І ви знаєте, у цих шести віршах, які ми прочитали разом з вами, я так, коли перечитував це місце, не з першого разу замітив, але підкреслив для себе такі дуже цікаві три пункти. У цих шести віршах Ісус наказує робити три речі. У дванадцятому вірші Він наказує любити. І в шістнадцятому вірші Він каже, щоб ішли і приносили плід. Тобто такі три ступеньки. Спочатку полюбити, потім піти за Ним, взявши свого хреста, а потім приносити плід, слідуючи за Ним і виповняючи те, що Він нам наказує. Брати і сестри, я би хотів звернутися до нас цього вечора, щоби ми задумались у своєму житті, чи я можу сказати, що Ісус Христос є моїм другом. Тому що Він викупив нас своєю дорогоцінною кров'ю, Він назвав нас своїми друзями. Але Він не сказав, ви будете друзями моїми, а тепер ідіть і робіть, чого хочете. Можливо, комусь так би і хотілося. Але Господь так не може зробити, тому що Він хоче зберегти нас від багатьох проблем. І Він нам поставив певні рамки і сказав, робіть це, і ви будете друзями моїми.
Я би хотів, щоб ми сьогодні перевірили своє життя. Можливо, ми у чомусь спотикаємось і в чому проявляються наші слабості в житті, що ми інколи можемо навіть відійти від Нього. Але Ісус Христос, Він ніколи нас не залишає. І останнє місце, яке я би хотів зачитати на сьогодні, це буде Ефесян, перший розділ, четвертий, четвертий вірш. Так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Він від початку віків заложив, щоб Ісус Христос помер за нас на Голгофі. Тобто, як я вже раніше казав, <clears throat> якщо привести там таке зрівняння, Ісус Христос, Він показав найвищий рівень любові, тому що пише, немає любові більше, ніж хто душу свою за друзів покладе. Ісус показав найвищий рівень любові до нас, там на Голгофі. І сьогодні питання до тебе й до мене, чи ми також відповідаємо тому рівню, чи ми любимо, чи ми слідуємо за Ним, чи ми приносимо плід у своєму житті. А про ті три ступеньки, які я сказав, якщо одне буде відсутнє, то дві також будуть невозможні. Тому, брати і сестри, давайте в цій молитві, яка перед нами, задумаємось над своїм життям, будемо шукати Господа, будемо шукати стосунків з Ним, щоби нам також бути друзями Ісусові, і щоб ми не називали Його лише своїм другом, коли у нас життя притиснуло так, що вже нема куди дітись, але щоби ми на повсякденній основі слідували за Ним і робили так, як хоче від нас Він. А йому слава навіки. Амінь. Молимось.